Привіт! Ви зайшли на мій канал Home Harmony, і тут я ділюся деякими митями свого буденного життя, своїм досвідом, показую свій сад, рослини, домашній затишок. Ми християнська родина, віримо в Бога, ходимо в церкву, тому у мене на каналі ви не побачите якогось екшену. Попереду весна і літо. На вас чекає дуже багато яскравого та теплого контенту. Підписуйтесь, щоб не загубити. І починаю своє відео зранку. Ми приїхали з магазину, купила я таких нарцисів, у нас продаються. Відрізаю їм кінцівки для того, щоб вони довше простояли в воді. Вони в мене вже на другий день розквітли і ось, напевно, вже тиждень стоять. Дуже мені подобаються живі квіти в домі. На цьому тижні я купила собі розмарин, хочу також його вирощувати та використовувати в приправу для їжі. В минулому відео ми з вами робили горщики з автополивом своїми руками із пластикових бутилок. Хочу вам показати результат. Базилік у мене стоїть, дуже добре росте, я його вже декілька разів зрізала для готовки. А ось петрушка у мене вже все, діти її просто обскубали і з'їли. Тільки на другий тиждень мені буде потрібно доливати туди воду. Ось ви можете бачити, скільки води там залишилося. Я ще ні разу туди води не доливала. І також саджали цибулю. Коли пір'я вже буде сантиметрів п'ять-сім, то вже можна зрізати.
І поговоримо про фікуси. Я маю чотири вида фікуса: це Бенджаміна варіагата, лірата, фікус алі та фікус мікрокарпа. І от саме з останнім видом у мене виникає найбільше проблем. Коли починається опалювальний сезон, листя починає сипатися. Тому прибираємо фікус від батарей та не забувайте його щоденно оприскувати. Також фікуси не переносять протяги та холодне повітря. Якщо ви тільки купили рослину або пересадили її чи переставили в інше місце, фікус також може реагувати скиданням листя. Дайте час для адаптації. Зверніть увагу, як часто ви поливаєте свій фікус. Ґрунт має просохнути на два-три сантиметри. Недолив, так само як і перелив, шкодить рослині, і через це вона може скидати листя. Фікус потребує яскравого, але розсіяного світла. Якщо рослина стоїть у темноті, листя може опадати. Оптимальна температура для фікуса в зимовий період вісімнадцять плюс двадцять градусів. Не забувайте навесні підгодовувати свій фікус добривами. Ну і, звісно ж, перевірте на шкідників. Якщо листя жовтіє, скручується або покривається липким нальотом, це шкідники. Якщо помітили комах, обробіть листя мильним розчином або спеціальними засобами. Відрегулюйте догляд за рослиною, і ваш фікус відновиться та випусте нове листя. Ми живемо неподалік від лісу, тому часто гуляємо, особливо погода зараз починає налагоджуватися, дні стають довшими, теплішими, сонячними, то дуже приємно гуляти. Хочу вас взяти з собою до лісу, показати нашу таку місцинку. Мені завжди подобається атмосфера лісу, хоч він такий досить і невеликий, але все ж таки ліс. І в Німеччині лісів дуже багато. Ми з дитинства намагаємося ем, привити дітям ось цю любов до природи, повагу до природи, щоб коли вони виросли, вони любили мандрувати, подорожувати, любили природу. Тому як тільки є хоч якась маленька змога, завжди вибираємось кудись, <laughs> то в ліс, то ще кудись.
Великі подорожі з нами трапляються рідко, але насправді з маленьких подорожей і складається цей великий пазл. Поділіться, як ви проводите чи як ви любите проводити час з дітьми. Зараз хоч і з'явилися всякі штуки, які нам допомагають по господарству та економити наш час, але все рівно він так швидко впливає. З'явилися нові такі різні штуки, які навпаки крадуть наш час. Тому давайте його цінувати та не втрачати, та віддавати дійсно тим людям, які цього найбільше потребують, які потребують нашої любові та уваги.
Ми тут, де зараз проходимо, тут є кафешка, чи типу ресторан, щось такого, також свята різні відзначають. А ще тут взагалі дачі. І ви бачите, я вже показувала тут е, канал. І сюди люди приїжджають для того, щоб відпочивати, кататися на кораблях різних, от, ловити рибу також можна, якщо у тебе є дозвіл на вилов риби. Дачі в Німеччині – це теж така окрема та дуже цікава тема, зовсім не так, як у нас в Україні. Дачу в Німеччині, в принципі, купити недорого, але ти купуєш тільки право нею користуватися. Дача тобі не лишається, а переходить далі у власність держави. Ну, якось так. І дуже багато є ще вимог, навіть е, до того, що потрібно саджати на дачі. Обов'язково треба саджати овочі, плодові дерева. От, це навіть прописано в правилах користуваннями дач. Сонце вже сіло, вже йдемо додому, назнімали кадрів. Взагалі у нас з чоловіком є домовленість. Ми ділимо дітей <laughs> порівну. У нас є такі дні, коли я беру половину дітей або когось одного, а, і коли Сережа бере когось е, і йде з ним гуляти або займатися спортом. Ну, коротше, щось робити. Зазвичай Сережа дуже часто бере Тимофія, це старшого нашого сина, і вони йдуть на канал е, бігати, розмовляють. Е, і саме в цей момент, не тоді, коли ми там вдома з цим, з Тімою розмовляємо, а от саме в цей момент Тіма завжди розповідає всі свої такі секретики або те, що його хвилює. Я не знаю, чому і як це працює, але ось чогось так. Дуже важливо дитині мати час з батьками наодинці.